Вітаю всіх! І пропоную вам подивитися вам месендж від Всесвіту. Або можемо назвати послання для вас від Всесвіту. Можливо, у вас відбуваються якісь незрозумілі події або ситуації, або не знаєте, як діяти, або чи правильно обрали свій напрямок, чи так ви рухаєтеся. Тож, я, як завжди, роблю на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Але я б рекомендувала вам продивитися всі три варіанти. Який для вас відгукнеться, той більше вам і підходить. Якщо не відгукнеться жоден, то сьогодні, на жаль, для вас ну, немає підказок від Всесвіту. Можливо, наступним разом будуть. І так, починаємо з першого варіанта. Перший варіант – Аркан Суд. Зараз ви на шляху духовного розвитку. Пам'ятайте, саме важливе на цьому шляху – вміння відпускати, прощати і не засуджувати. І почати потрібно з себе. Хваліть себе. Попереду відродження або звільнення. Наберіться терпіння, будьте наполегливими. Тобто, у якій би ситуації ви зараз не знаходилися, незабаром вас чекають зміни на краще. Головне – навчитися прощати. Розлучайтеся з образами, страхами, старими звичками. Зміни будуть обов'язково. У вас є підтримка вашого роду. Другий варіант – зірка. Зірка вам ем, представляють весь Всесвіт з усім її потенціалом. І щоб отримати доступ, беріть ініціативу у свої руки, шукайте своє призначення, розкривайте свої здібності, використовуйте всі можливості, яке, які дає світ для розкриття себе. Зараз перед вами відкриваються нові перспективи, з'являться нові можливості втілювати плани і ідеї в реальність. І вам потрібно приділяти більше часу для навчання. І третій варіант – вежа. Звільніться від оков своїх переконань. Прийшов час зробити кардинальні зміни у вашому житті. Ваші установки, переконання на цей час потребують кардинальної реконструкції. Виходьте за рамки всього звичного, знайомого. Це важко, але необхідно для подальшого просування і розвитку. На всі події реагуйте швидко, ведіть активний спосіб життя. Зніміть насамперед із вашого життя ваші звички, які вас тримають певний час, і змініть сам образ, тобто уклад вашого життя.
А я нагадую всім, що це тільки на цю, цей раз такі енергії, наступного разу можуть бути інші енергії, і почуєте більше корисної інформації. Тож бажаю всім, щоб для вас був цей день благосприятливий, мирний, затишку родинного і сімейного благополуччя.